Друзі, привіт! Зараз подивимось моє маленьке замовлення з сайту iHerb. В ньому все саме необхідне. Перше, що я замовила, це печиво від Edward and Sons з луком та чесником, глютен-фрі в упаковці сто грам. Наразі я намагаюсь в кожну посилку додати якісь продукти, які можна буде використовувати без наявності світла та води в домі, тому що в нас буває, що вимикають електроенергію більше, ніж на дванадцять годин за добу. Всі продукти в холодильнику дуже швидко псуються. М'ясо ми готуємо приблизно на один день і запасаємось продуктами, які мають довготривалий термін зберігання, такі, наприклад, як консерви. Готую якусь кашу, додаю до неї тунець або лосось, варю яйця і так ми харчуємось. Посилання на всі продукти буде в описі під відео. Якщо вам цікаво, можете пройти та подивитись. Пристосовуємось до нових реалій життя. З розділу суперакції я замовила декілька добавок з великою знижкою. Це сірапептаза, протеолітичний фермент, сто двадцять тисяч одиниць дозування, виробник Lake Avenue Nutrition, приймати по одній капсулі в день, тридцять капсул. Ця добавка використовується в антикандідних програмах, вона розрушає біоплівки, також для підтримки суглобів, м'язів, імунної системи, при захворюваннях органів дихання, дерматозах. Замовляю вперше, потім в порожніх баночках дам свій відгук, чи був якийсь від неї ефект. Можливо, вона мені не підійде і буде потрібно спробувати натокіназу. Далі теж з великою знижкою замовила кверцетин від Natural Factors. На нього була знижка п'ятдесят відсотків, на серапептазу сорок відсотків, зараз на серапептазу знижка діє шістдесят відсотків. Цей кверцетин мій найулюбленіший, я його вперше спробувала в наборі, який був минулою зимою від Natural Factors для зміцнення імунітету. Там було чотири продукти, це був вітамін С, Д, цинк і такий кверцетин. Він ліпоміцелярний, тут тридцять капсул, приймати по одній в день. Використовується в боротьбі проти коронавірусу як антигістамінний засіб від алергій, для зміцнення імунітету. Вже в використанні в мене було дві таких баночки, ця третя. Рекомендую завжди мати в своїй аптечці.
І повторна моя покупка – це масло сім'ян чорної смородини від Now. Я вирішила її використовувати замість олії примули вечірньої. Теж дуже хороший ефект для покращення гормонального фону, також прискорює обмінні процеси, допомагає виробленню колагену і усуває сухість шкіри. Також в своєму складі містить гамма-ліноленову кислоту, тут сімдесят міліграм. Приймати по одній капсулі в день. Рекомендую, зберігаю такі капсули завжди в холодильнику. За один долар замовила пробник шампуню Mild by Nature, тут шістдесят три мілілітра. Написала відгук, і цей долар повернувся мені на рахунок, тому шампунь вийшов безкоштовним. Запакований в поліетиленову плівку. Термін придатності хороший до четвертого дві тисячі двадцять четвертого. Балансуючий, як вказано, з м'ятою та, напевно, це гранат. І два рідких мила. Я вже колись замовляла від цього виробника Kiss My Face, мені дуже подобається. В них склад один з найкращих на сайті iHerb. Тут двісті шістдесят шість мілілітрів в упаковці. Теж все запаяно целофаном, нічого не може пролитися під час транспортування. Це мило з кокосом зволожуюче, і друга з алоє та олівою. Теж буде дуже добре живити шкіру рук в зимовий період. Дуже приємно ось в такому пакуванні отримувати свої замовлення, чим мені і подобається iHerb. Це було все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк. Всім дякую за перегляд, дякую тим, хто користується моїм промокодом. І до наступних відео. Всім до побачення, бажаю здоров'я і мирного неба над головою.